Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо легкий і дуже смачний суп з фрикадельками. Він виходить ароматний, простий і готується зовсім просто. Беремо фарш, у мене курячий один кілограм, а можна брати яловичий або свинячий. Додаємо одну чайну ложку солі, пів чайної ложки меленого чорного перцю, пів чайної ложки сухого чеснику. Фарш добре вимішуємо. Вкладаємо фарш у кондитерський мішок і видушуємо невеличкі фрикадельки. Видушую у деко, застелену пищовою плівкою. Суп з фрикадельками можна готувати зразу, а можна взяти у морозилку. Заморозити, а коли потрібно, вийняти з морозилки і готувати суп.